Друзі, привіт! Сьогодні ми в цьому випуску з вами поговоримо про те, якою має бути анкета на сайті знайомств і що має робити жінка у стосунках. Все, як ви просили в коментарях. Таня, привіт!
Привіт.
Отож, сьогодні мені прийшло повідомлення. Доброго ранку, Юра, в тебе є відео на каналі, якою має бути анкета на сайті знайомств. Скажу відверто, що ми вже з Танею записали сьогодні на цю тему один дуже довгий випуск, і цим випуском ми підкреслюємо те, що перший у нас не вийшов з технічних причин. А, <laughs> тому ми переписуємо, переписуємо, і сьогодні, і зараз в другому ми будемо максимально коротко подавати інформацію.
<laughs>
Отож, якою має бути анкета на сайті знайомств? Твоя думка, Тань? Для дівчини.
По-перше, так, по-перше, потрібно розібратися, м, е, де ця анкета має бути, тобто які сайти, тому що є нюанси, є різні алгоритми. Е, Друге, це м, знати, чого я хочу, якого я хочу результату, і тому що від цього також буде залежати, де ви будете розміщати, якою мовою ви будете розміщати, е, цю свою, е, свою анкету.
Дуже круто.
Найперше, так.
І я маю зразу вісімдесят відсотків я знаю, що говорять дівчата. Я це вже просто, я це вже бачив в коментарях, чув, спілкувався.
Так, скажи.
Значить, такого, щоб розумів, вкладав в мене гроші, а не тільки одне місце.
Угу.
Я в нього була одна, не обманював, любив, любив моїх дванадцять діток, кохав мене ту, яку я є, я не хочу змінюватись. І, ну, я думаю, цього достатньо, в принципі, в середньому.
Це все ти описав образ егоїста. <laughs>
Який, я, наші шановні підписниці, ви в мене всі егоїстки, тому що це у, у, така середня. Дехто від, викреслює дітей, тому що вони, типу, і без дітей. Мене головне, типу, щоб кохав, типу, щоб кохав, а діти, це я сама з ними розберусь. Тут ще є такий варіант. Але в більшості...
Ну, насправді до кожн-, до кожного пункту, кожен пункт, на кожен пункт можна зробити окреме відео. На хвилин так тридцять поговорити. Навіть не вистачить, але узагальнити ми це, <laughs> я думаю, що змогли.
Ну, але ти відповідай відносно цього.
Це дуже загальні ре-, це дуже загальні речі. Потрібна більш конкретика.
О.
Тому що я хочу там розумного. Яким чином ви будете перевіряти його розум?
Ну, як ви його побачите? Тому починати потрібно з усіх тих пунктів тільки з себе. Що ви подаєте про себе, яку інформацію ви хотіли б розказати, яку фотографію ви б хотіли показати. Якщо це фотографія, наприклад, десятирічної давності, то ви вже обманюєте.
Ну так, ну ми говорили.
І зазвичай такого самого і знайдете, який вже також буде обманювати з своєї фотографії, тому що в нього також буде десятирічної давності. І так з усього. З опису він має бути короткий, конструктивний, чіткий.
Наприклад.
Що-що?
Наприклад, от під цей опит, дивись, я тобі сформулював психологію, як думають дівчата в сер-, в середньому, вісімдесят відсотків, я тобі гарантую, що от це, от ці тези в них є.
<clears throat>
От для цих тез, який має бути опис плюс-мінус на твій погляд?
Так, опис про себе. Якою я є описати, а не описувати, е, ну, звичайно, що описуємо, напевно, якого я хочу мати, але ви це вже будете бачити в періоді спілкування. Вам потрібно показати себе спочатку. А вже,
Ну, наприклад, якийсь можна приклад одного опису? От.
слухай, мені так важко зараз це сообразити, щоб, щоб який б я зараз написала опис.
Ну, який би ти зараз написала опис, якби от ти в те, учасник телешоу, і ти, типу, мусиш.
Я б написала, дивися, я б відразу написала, е, що я, диви, про себе, що я була одружена. Це відразу написала.
О.
Я відразу написала, що в мене є дитина. Я відразу б написала, е, де я працюю, ким я працюю і що я взагалі роблю. Оце б я написала. І вже на, на розумієш, людина, яка, якій не підходить те, що я там маю власний бізнес, так? Те, що я маю дитину, те, що я була одружена двадцять п'ять разів, якщо йому не підходить, він піде далі лісом, тобто він не зверне увагу на це. А для когось це оп, і він почне спілкування. І ми почнемо не з брехливості. Я б написала, скільки мені років. Чітко. <laughs> І впевнена, мені писали молодше набагато, років так десять мінус <laughs> писали.
Ну так.
Тому ось так воно має, чітко і конкретно. І ви вже під свій типаж, який ви про себе описуєте, ви і підберете людину, яка буде плюс-мінус е, здатна на все, що ви узагальнили. Оце чітко і конкретно.
Абсолютно згіден. Ми пер-, зараз будемо переходити вже до другого блоку, але я ще про від себе скажу таку річ, що, ем, от я нікому не рекомендую сайт знайомств. От жодній з вас, е, хто буде дивитися це відео, тому що досвіду для сайту знайомств у вас точно немає. А здобувати, я знаю, що у нас категорія дивиться більше там двадцять вісім тридцять плюс, а здобувати його лишній раз, ну, типу, додатково, м, це час. Причому ви рахуєте час, це то, що ви зареєструвались. А я рахую час, це те, що ви пішли на по-, десять побачень, потім рік позустрічались з якимось не-, непідходящим для вас. Оце, оце час.
А ось, а що я пропоную? Так, я це не пропоную, а що я пропоную? Тобто я пропоную, візьміть один або TikTok, або Instagram, або Facebook і доведіть його до пуття. І тоді там почнуть вам писати.
Е, Ти знаєш, я ще додам, е, що найкраще це взяти когось, хто, е, займається знайомствами, тобто спеціаліста, який займається, як зробити анкету з, з вашого опису, і попрацюйте з цією людиною. Вона чи він вам відсіють відразу, тобто напишуть анкету з того, яка ви є.
Ну так.
Е, будуть відсіювати людей, е, цих чоловіків, які будуть писати, а вони будуть писати, і притом відразу будуть писати, е, з першого речення. І ви таким чином, по-перше, не будете втрачати час, по-друге, швидше зрозумієте на оцьому досвіді, який вам покажуть, як потрібно і що не так в переписці.
Ну так, це видно все. А знаєш,
Оце найкраще буде.
ти знаєш, було би круто е- зробити таке шоу, де ти береш дівчину і пишеш їй анкету, а я беру хлопця хлопця і пишу йому анкету, і від нього переписую. Ну, тобто ми, ми двоє сидимо, і, і ви там двоє. А мені було б цікаво це подивитися, тому що,
Юра, нам не можна так робити.
тому що ви на нас би одружились вже навіть в інтернеті. І я це гарантую. Повернемось після паузи. І так, питання номер два. Дивимось, що у нас є. Це автору цього відео. Ви дуже гарно розповідаєте, що має робити чоловік, а що має робити жінка у стосунках. Це мова йде про минуле моє відео, в якому я виступав один, і я розказував, трішки так навалював, можна сказати, що чоловік має робити все, жінка не має робити нічого. Мені так приємніше, зручніше, легше, і а, вона вкладає гроші в себе, в свою красу, і мені на неї приємно дивитися. А не те, що вона якийсь аксесуар, не подумайте, бо зразу налітають, набігають, ми що, якийсь вазонок? Боже, чого ви саме це думаєте, хочеться спитати, так? Ем,
Тому що є картинка, є стереотип, е, що типу жінки там в золотій клітці, наприклад. Е, до речі, є такий фільм, я не пам'ятаю, як називається, де, м, він одружився з дівчиною і посадив її на такий п'єдестал, типу як статую. І вона там жила на цьому п'єдесталі. До речі, дуже хороший психологічний фільм для дівчат, які реально думають, що, м, е, так можна жити. Не можна жити, тому що ко-, якою б прекрасною взагалі не була б <laughs> ця чудова жінка, вона, якщо не розвивається, не йде за руку з цим чоловіком, якщо вона не прикрашає себе, не оновлює, не слідкує за модними тенденціями і так далі, це і в розумовому, і в е, візуальному плані, то прийде момент, коли вона буде відставати, і ці стосунки не будуть ніяк ні поновлюватись, вони просто згаснуть.
отак. Ну, і я хочу додати, що оновлення операційної системи на комп'ютерах чи телефонах кожних три-п'ять місяців.
Так.
І е, оце оновлення з, е, і телефонів теж, кожен раз півроку, раз в рік новий телефон, нова модель. Реально.
Так оцим і жінка має займатися.
Та як і чоловік теж. Ну, тобто,
Оце її дії в стосунках.
е, оновленням, тому що ти уяви, що от, е, от я, ну, давайте так, в мене iPhone, а ви свій телефон, Huawei, там, от у мене там якась така от модель, яка є, так? Е, Відмотайте п'ять моделей назад. Ну ним вже неможливо користуватися, він вже так форма, він, він не в ігру не зіграєш, він закипить після третього дзвінка. Ну ви розумієте, так? І так само відбувається з вашим мозком. Ну і ми з Танею це оновлені моделі, так, які постійно навчаються, постійно купують тренінги, постійно ходять, ну, зараз не ходять, слухають в онлайні там семінари, щось в Ютубі. А, до речі, на тому рівні, на якому знаходиться вже людина навчена чомусь, так, яка має досвід, їй достатньо і безкоштовного відео в Ютубі, щоб, о, точно, про це зовсім забула. Так? От тут, от, от тут важлива думка. Тому що для когось іншого це взагалі все нове. Що платне, що безкоштовне, для нього все нове. А тут ти просто повторюєш добре засвоєний старий матеріал. Так? І це дуже важливо оновлювати себе. Так от, чим має займатися дівчина, це оновлювати себе постійно раз в півроку. Так?
Так, і це, до речі, і в спілкуванні також. Ну, тобто у всьому. У всьому, що, що є в нас, як в жінках. Ну і так само, звичайно, в чоловіках, але ми говоримо про жінку. Тому так, оновлювати, поновлювати, прикрашати, але з, з того, що я хочу, а не з того, що хоче де хтось там, або хтось добре вами проманіпулював, типу реклама, <laughs> і ви вирішили щось там кардинально дуже змінити, бо воно не підходить.
Угу.
Ні, не з цього, а зі своїх почуттів, своїх відчуттів.
Я там, хлопець питав мене, що має робити чоловік ще.
І цього достатньо.
Я от такий приклад придумав зараз його з життєвий. Так, от я купував квартиру. Я там зробив стяжку, потім покрасив, коротше, всю, всі ремонтні роботи я робив, ну, з майстрами.
Угу.
Вони робили, я це все там підвозив і це. А відповідно, там сантехніка, меблі завіз, занесли це все, блін, ліфтом, там не влізло, щось пішком, щось ліфтом, щось кидали, блін, шнурком наверх, знаєш, ну, тобто, це все є, я не кажу, що це хлопчача робота, я все це кажу, що це я роблю сам.
Так.
І я дуже вас прошу, дівчата, оновлюйтесь в цей час. Ідіть там собі десь оновлюйтесь, <laughs> не заважайте під своїми бутербродами на кухні, де ви там мені робите і майстрам ті бутерброди. Цією готовлею макаронів безкінечно. Я просто бачу, як живуть багато пар, мені, мені це не подобається. Не хочу я ваші макарони. Я хочу взяти з Макдональдса доставку, привезти пацанам, розкинути по гамбургеру, наприклад.
<clears throat>
Там, чи не знаю, взяти піти ковбасочку, майонез, розкласти, отак от сам зроби, от сам, знаєш, от розклав.
Це хлопчача компанія.
Так, нахфіг ти мені там потрібна своїми бутербродами, своїм непонятним, незрозумілим одягом, тому що ти ж в платі не прийдеш, ти ж, ну, переодягнулась, так? Вся в красті, вся в, з тим помазком. Ну, ну куди ти лізеш?
Е, от і с- якраз таки от, е, зробити таку дію, щоб піти кудись, себе розвіяти, знайти собі заняття, це також дія в стосунках. В- Якщо я от скажу приклад про себе. У мене чоловік, ем, косить траву. У нас садок, і нам потрібно косити траву. Інколи буває так, що він викликає тих, хто косить, коли в нього немає часу, а інколи косить він. І ось позавчора приходить, каже, я буду, я приніс новий цю газонокосілку, чи як вона називається, і буду зараз косити. Візьми стульчик, приходь подивишся. Всьо. І я можу просто сидіти, пити каву, чай, налити собі, е, вино <chuckles> і дивитися. Я нічого не роблю, я не допомагаю зі шнуром, я не допомагаю збирати то скошену ту траву, я нічого не роблю.
Та ти не допомагаєш, ти, зав... ти заважаєш в цей час. Коли ти просто тянеш шнур, ти заважаєш.
Ну, ю-, дивися, він попрос-, так, так, він попросив, я прийшла. Коли він не просить, я займаю, в мене є чим займатися.
Все?
Я буду займатися своїми квітами, я піду морозива, наприклад, куплю. Ну, тобто я знайду чим, я запишу з собою відео в цей момент, тому що якраз так було, а потім пішла вже там дивитись.
Ну, ну так правильно.
Інколи він прийде і скаже, коли ти прийдеш вже, бо я очікую. Тобто йому важливо, щоб я там просто знаходилась, ну, типу, як, побачила, що він щось робить, бо для нього це важливо.
Ну. Ну. Ну, побула, так. Да. Ну так.
Все. І це моя дія.
Ну.
Не так, як дівчата думають, що а що ж тоді ми, а що ми нічого не маємо робити? Ось це і є дія, змогти так зробити, змогти почути, що вам говорить партнер.
Ну так
Якщо він не хоче вас бачити, все, <chuckles> займайтеся чимось іншим.
я
Це не означає, що ви не важлива.
я собі згадав, що я там, наприклад, купив новий мікрофон, і от якби ти була моя дівчина, я би цей мікрофон тобі показав, я би там це...
<chuckles>
Ну, ти розумієш, так? Тобто, от мікрофон, от, тобі той мікрофон нафіг не потрібен, в принципі, і як його підключати, ти теж не знаєш.
Так.
Подивилась, пораділа разом зі мною, пішла собі своєю дорогою.
Це також навик, Юра, розумієш? Оце також навик. Ось от про це потрібно більш нам чіткіше говорити, тому що я так розумію, що оце, е, м, Позиціонування, що ти говориш, чоловік все має робити, а жінка якби ні, вони не розуміють, що це також робота.
Ні. Так.
Також робота подивитися, роздивитися, ой, який ти чудовий мікрофон купив, а що він може, які в нього можливості, щоб ти розказав це і за тебе пораділи. Це також потрібно вміти. Бо жінки ж вони, ну, я знаю, як це відбувається. А, що це за фігня ти там купив?
Ну.
І це ще добре, коли вона так скаже. <laughs>
Ну так, тому що деколи доходить до того, міг би екран поміняти, вже в нас якийсь такий, я постійно, або міг би мені мультиварку купити, я таке теж чув в багатьох е, е, ну, життєві ситуації, і це капець просто.
Ну, ну так, да. <laughs>
<laughs> Ти думаєш, блін.
Ну, отак. Вчора чоловік прийшов, розкажу ще одне. Бо, ну, теж цікаво для досвіду, щоб ви бачили досвід інших. Е, купив, е, е, як це, мікрополив, ні, капельний полив. От, е, зробив таку систему, щоб е, не набирати воду там з криниці і нагрівати, тому що інакше квіти не полиєш, холодною водою не можна, треба, щоб нагріта була.
Угу. Угу.
А в нас так як річечка є, і він зробив це за вечір, цю систему, але вже дзвонить мені, їде додому, дзвонить: Таня, що я купив? Ти просто, воно мені нафіг не треба, чесно, от, ну.
Ну так.
Але я радію, тому що для нього це важливо, бо він, що він зробив?
Так.
Він поопікувався мною, щоб я не наливала це в бутилку, так, з водою, багато п'ятилітрових я наливаю. Він попіклувався, щоб це швидший цей процес був. А яка вона там ця система? Мені до фені, які то труби, і там цей мотор, і як воно це працює. Мені це не важливо. Він сам пішов і склав. А потім вже позвав, йди дивись, я вже зробив.
Ну так. Загалом, дівчата, сподіваюсь, ви зрозуміли, що має робити дівчина в стосунках, а ми відповіли на коментарі. Ми вам дуже вдячні за те, що ви були з нами. Підпишіться, ставте лайк, і ми щоденно виходимо в ефір.
Так, і до зустрічі.
Па-па.